Без партнерства немає бізнесу. Учасники інвестиційного форуму «Партнерство і перспектива», що відбувся в Івано-Франківську, уклали низку взаємовигідних угод. Зокрема, шістдесят третій котельно-зварювальний завод буде експортувати продукцію власного виробництва до Європи. Директор локомотиворемонтного заводу Василь Дудчик переконаний, такі форуми сприятимуть розвиткові місцевої економіки. Між його учасниками відбувається обмін досвідом та ідеями.
Часто виникає такі непорозуміння між бізнесом нашим, бізнесом закордонним. Не, не в тому, що вони е, е, якісь такі протиріччя суттєві, а протиріччя в тому, що, що вони е, ну, не знаходять спільної думки, не чітко формулюють питання, е, до кінця не визначені цілі. І взагалі е, недостатньо досвіду, як взаємодіяти от на таких рівнях з іноземними компаніями. Тому от такі форуми дають таку можливість нам навчитися.
Прикарпаття є комфортним для інвесторів. Відтак перебуває у четвірці інвестиційно сприятливих областей України. Про це під час зустрічі з місцевими підприємцями заявив президент Національного комітету Міжнародної торгової палати Володимир Шелкунов.
В Івано-Франківщині конкретно, реально працюють інвестори з конкретно реальними умовами, тому що вони створені завдяки вам, завдяки вашому порозумінню, завдяки порозумінню вами, що інвестора не треба доїти на березі, а з ним треба домовлятись о спільних правилах гри, а не створювати ми такі умови, що він вже не захоче й гроші давати, як йому починає від пожарника, санстанції, пішло-поїхало, голови сільради, починаються такі виставлятися умови, що він не розуміє, чи він прийшов сюди уговорити людей, щоб гроші вкласти, чи прийшов інвестиційні проекти спільні робити. У вас дійсно ситуація така, коли ви, директори підприємств, керівництво області, розумієте, що інвестору попередньо потрібно створити умови.
До бізнес-проєктів, які реалізуються на Прикарпатті, залучено понад десять відсотків європейських капіталовкладень. Ірина Тимчишин, Оксана Середюк, Андрій Шкварла. Новини на вежі.